Ще один крок у розвитку медицини. У Хмельницькій міській лікарні презентували два нових операційних блоки у травматологічному відділенні. Це операційні з палатами, сучасним медичним обладнанням та меблями.
На сьогодні кількість оперативних втручань по опорно-руховому апарату вона суттєво зросла, і в тому і безпосередньо була потреба. Хмельницька міська лікарня є одним з тих закладів, які приймають, лікують, оперують наших поранених військових, і абсолютно більшість з них потребує оперативних втручань саме по опорно-руховому апарату. Тому ці операційні будуть працювати як для мешканців міста, так і, власне, для всіх поранених військових, які лікуються в нашій Хмельницькій міській лікарні.
Крім того, спроєктували нове відділення за усіма європейськими стандартами із підвищеними вимогами до стерильності. Тут передбачені шлюзові двері, система очищення та кондиціонування повітря, сучасні операційні столи та освітлення, післяопераційні палати з моніторингом стану пацієнта.
Ми їх відкриваємо на базі травматологічного відділення. В майбутньому це буде травмацентр, відділення передове, відділення, яке одне проходить більшу кількість курсів, всяких підвищень кваліфікації і новітніх методик лікування, ніж вся інша лікарня.
За словами медиків, відкриття таких оперблоків неабияк допоможе їм у роботі, бо ж сьогодні вони щоденно виконують до двадцяти операцій.
У нас всі дні операційні, на жаль, і навіть в таких умовах ми не справляємося по кількості операцій, які ми мали би виконувати. Ми б хотіли робити більше, але ну, є технічні можливості, які нас обмежують. Зараз дозволить, можливо, цю ситуацію змінити для того, щоб буде легше розділити потоки пацієнтів. Деякі пацієнти, які потребують більшої, ну, мають бути проведені більш операції в більш такої підвищеної стерильності, вони будуть оперуватися в цьому оперблоці. Травматологічні пацієнти будуть оперуватися в тому оперблоці, який зараз функціонує.
Загальна вартість усього об'єкту, усіх операційних блоків з медичними меблями, з медичним обладнанням майже тринадцять мільйонів гривень. Це кошти платників податків. Тому ми дякуємо нашим платникам податків за те, що в нас є можливість, навіть незважаючи на те, що ми пріоритетом номер один визначаємо сили оборони.
Облаштування операційних блоків – це лише перша черга більш глобального проєкту. Наступним етапом стане облаштування сучасних палат для пацієнтів. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.